Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля.
Доброго дня, друзі!
Сьогодні у нас на вулиці погана дощова погода, і ми вирішили попрацювати вдома над нашими композиціями з сукулентів. Робили їх в минулому році і є нові рослинки, тому є трошечки наснаги, трошечки креативу. Будемо щось створювати новеньке. Покажемо вам, поділимося. Ось на початку відео ви бачили ці композиції, які ми створювали в минулому році. Я їх називаю такі міні-пустелі, тому що тут в основному кактуси посаджені. Ось так вони збереглися. Вони простояли на вулиці весь теплий сезон і досить добре себе показали, досить гарно виглядали на наших підвіконниках. Тому мені сподобалась ця ідея, і я захотіла ще створити новенькі. У нас є дві такі ємності. Вони трішки відрізняються, але все одно креативно, в одному стилі. Наскільки я розумію, вони вимиваються трошечки, вигорають з часом. Ось ця, наприклад, вона була темніша. З рослинок у нас лише один кактус трошечки постраждав, його покарьожило, ось цей такий довгенький. Але все одно поки живий, навіть цікавіше виглядає тепер. Тому будемо творити і вам ділитися інформацією. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
Для посадки будемо змішувати різну ґрунтосуміш, робити, верніше, різні субстрати, які в нас є в наявності. Наприклад, є трошки субстрату Класман. Цей субстрат вважається одним з найкращих ґрунтів, але його небагато і він досить дорогий, тому буду додавати ще обичний ґрунт. Це теж покупний, універсальний. Вот. Також маю лічузу. Це набор таких камінчиків.
Різних порід, і він дуже хорошо дає для ґрунтів всякі і поживні речовини, і зберігає вологість, і там, де потрібно, він зменшує цю вологість. Це дуже хороша штука, тільки дуже дорога. Тому будемо ще додавати отакі камінчики, які ми застосовуємо на вулиці. Мені здається, я не знаю точно, яка це порода каміння, але мені здається, вона підійде для кактусів. Ну, спробуємо.
Ми вже додавали їх раніше, і ми любимо декорувати такими камінцями. Ось, наприклад, вони у нашій композиції використовуються. Так само ми з ними перемішуємо землю для того, щоб вона була більш рихла, більш підходила до кактусів. Ось наразі вже змішала мама таку ґрунтосуміш з камінцями, з різним ґрунтом і додаємо відразу води, тому що ґрунт пересушений трохи, а поливати після посадки сукуленти ми навряд чи будемо. Потрібно, щоб земля була хоч трошечки зволожена. От. Я вам поки покажу, які у нас тут види сукулентів є. Ось ці два новеньких маємо. Одна з них це красула. Я не знаю точно назви, ось вона написана, як вона перекладається, як правильно читається, кому цікаво. Виглядає дуже цікаво, гарненька. Друга еуфорбія, також ось вам назва, кому цікаво, білий привид, сорт. Дуже гарна рослина. Ну, така трошечки химерна, незвичайна. Далі у нас є хавортія одна, ось така. Вона вже дала діточку, тому ми, можливо, діточку відділимо від неї, посадимо, а може, навпаки, велику хавортію, а діточку залишимо зростати в стаканчику. Побачимо. Потім два кактуси є, різновидів точних не знаю, але вони мені дуже подобаються. І також є одна, напевно, із видів красул, товстянка, щось таке. Точної назви не пам'ятаємо. Її не дуже добре, вона чи не долита, чи перелита, тому хочемо її пересадити у цю композицію, поставити під лампу, можливо, буде краще себе почувати. А тут подивіться, як одна з ехіверій наших листочок пустила. І ось ми корінці, поклали її на ґрунт, і вона дала корінці вже маленьку діточку. Бачите, вирощує, треба її гарненько подвинути, щоб вона могла собі розростатися. На дно мама насипала дренажу.
Це обов'язково треба зробити, тому що ми, звичайно, без дірочок наші горщики залишаємо. Ці горщики керамічні. І потрібно, щоб вода не затримувалася, хоча ми і не дуже часто поливаємо ці композиції, але іноді забуваємо, коли починається дощ, він іде там кривенько на те вікно, на те підвіконня, де вони стоять на вулиці. Тому треба все ж таки стежити, і щоб дренаж був досить такий хороший. Як будемо їх компонувати, поки не знаємо. Зараз поміркуємо, розставимо і покажемо вам. Одну композицію хочу більш створити таку схожу на водний світ, тому що є декор цікавий із наших, е, як називається оце, що корали, <laughs> із коралів, да, і мушлі є, то створимо щось схоже на водний світ.
І мушлі.
А друга буде схожа на пустелю, так само, як ці дві. Ну ось закінчили першу композицію, яка називається «Водний світ». Вона мені дуже схожа саме на якісь такі рослини, які знаходяться на дні океану. Тому будемо прикрашати саме її ось такими у нас є мушлі, зірочка морська, корали, обломки. Ось дуже багато всяких цікавих штучок. Все збирали вручну, десь у місцях відпочинку, де бували. От такі у нас є ракушечки цікаві. Зараз будемо прикрашати, трошечки виявимо творчість і покажемо вам результат. Рослини мені дуже подобаються, як вони поєднуються між собою. І, до речі, це практично, коли ви якісь використовуєте камінці чи мушлі, дуже зручно ними там десь створити якусь підпорку для рослини, тому що не всі вони тримаються гарно, звичайно. І треба ось два в одному, можна сказати. Ось завершили ми першу композицію повністю, вже з декором. Наше морське дно.
Вирішили все ж таки його покрити камінцями знизу, тому що чорна земля якось не виглядала природньо для морського дна. Вони висохнуть і будуть ось такого світлого кольору, тому зараз, можливо, трішки контрастніше це виглядає. Використали наші декоративні елементи по максимуму, обломки коралів, дуже гарно вляглися тут всі. Мені подобається така цікава композиція. Гарно рослинки вписалися, дають таку різну текстуру, різні кольори. Сподіваюсь, що всі приживуться, всі будуть зростати, тому що поки що невідомо, чи їм буде добре тут. Але по досвіду кактусів, думаю, що все буде гарно. Приступили до другої композиції. Залишилось в нас рослини багато, не дуже подобається нам, можливо, щось зараз ще додамо інше. Побачимо. Майже завершили нашу останню композицію. Якась у нас пустеля не дуже пустеля вийшла, але нічого, зараз додамо пісочку і все буде добре. Там трошки займалися пересадками інших рослинок, у нас там вже багато сміття. Зараз засипемо пісочком нашу пустелю і покажу вам остаточний результат композиції усіх, як вони будуть виглядати.
Ще гарячий.
Пісочок гарячий, пісочок від паразитів, щоб захиститися, обробили в цей раз в мікроволновці, взагалі в духовці його просмажуємо.
Угу.
Не знаю, наскільки це допоможе, але робимо так.
Заспокоїли самі себе.
Так, можна так сказати. Ну ось ми завершили роботу нашу. Ось такі дві новенькі композиції у нас вийшли. Ще не висохли камінці, пісочок трішки мокроватий, але усе вже доповнено. Думаю, що вони дуже красиво будуть виглядати влітку на наших підвіконниках разом із двома минулорічними композиціями. Люблю я усі такі сукуленти, дуже цікаво роздивлятися їх зблизька. Цей водний світ взагалі якийсь ніби із мультфільму «Русалонька» для мене. Дуже вже такий він вийшов веселий. Ось, напишіть свою думку, чи любите ви такі композиції сукулентів, чи все ж таки для вас садові рослини, багаторічники набагато цікавіші, набагато <laughs> різноманітніші, тому що ми любимо і таке, і сяке. Кожен сезон щось новеньке собі пробуємо купувати і додому теж. Не дуже м- цим увлікаємось, тому що розуміємо, що догляд за кімнатними рослинами під час сезону, він дуже такий нерегулярний з нашої сторони, тому намагаємося щось таке купити, саме, що можна винести на вулицю, поставити і разом із садом також приділяти увагу кімнатним рослинам на вулиці. Дякую, друзі, за те, що ви сьогодні були з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки. Сподіваюся, що надихнули вас на якусь творчість під час поганої погоди. Усім гарного настрою та до нових зустрічей!